Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про прийменники місця prepositions of place, а саме at, in та on. Ці маленькі слова дуже важливі, тому що вони допомагають нам показати, де знаходиться людина або предмет у просторі. Давайте розглянемо їх детальніше, щоб зрозуміти, коли і як їх правильно використовувати. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Прийменник at використовується, коли ми хочемо вказати на точне конкретне місце або позицію. З його допомогою ми вказуємо на фізичну точку у просторі, де перебуває людина або де відбувається подія. Цією точкою в просторі може бути як невелика місцева локація, наприклад, зупинка автобуса, парк, аеропорт, кінотеатр, так і локація в приміщенні – рецепція, вхід, конференц-зал. Якщо ви називаєте локацію як загальне місце, то після прийменника at ставиться артикль the. Наприклад, на зупинці at the bus stop. Вона чекає на зупинці. She is waiting at the bus stop. На розі at the corner. Магазин знаходиться на розі вулиці. The shop is at the corner of the street. У парку at the park. Діти грають у парку. The children are playing at the park. На станції at the station. Поїзд прибуває на станцію о восьмій ранку. The train arrives at the station at eight A M. Розглянемо ще декілька прикладів локацій у приміщенні. Біля вікна at the window. Він стоїть біля вікна і дивиться на вулицю. He is standing at the window looking outside. Біля входу at the entrance. Я зустріну тебе біля входу. I will meet you at the entrance. Біля дверей at the door. Хто стоїть біля дверей? Who is standing at the door? Використовуйте прийменник at, коли говорите про події або заходи, які відбуваються в конкретних місцях. Наприклад, на концерті at the concert. Вона бачила свою улюблену групу на концерті. She saw her favorite band at the concert. На весіллі at the wedding. Вони познайомилися на весіллі. They met at the wedding. На зустрічі at the meeting. Він був на зустрічі сьогодні вранці. He was at the meeting this morning. На вечірці at the party. Ми чудово провели час на вечірці. We had a great time at the party.
Прийменник at також використовується із такими словами, як home та work, але з однією особливістю – без артикля the. Чому? Тому що в більшості контекстах вони вказують на загальне місце, де ми перебуваємо, де ми мешкаємо, де ми живемо, а не на конкретну будівлю чи локацію. То ми сприймаємо ці слова як абстрактні поняття, а не конкретні місця. Коли ми говоримо at home, ми маємо на увазі не конкретний будинок, а місце, де ми живемо, наш домашній простір. Аналогічно at work означає місце, де ми працюємо, тобто нашу робочу зону, не конкретну будівлю офісу чи не конкретне приміщення, тому артикль the не потрібен. Наприклад, вона зараз вдома. She is at home right now. Вони сьогодні залишаються вдома. They are staying at home today. Вона подзвонила мені, коли я був на роботі. She called me while I was at work. Вони сьогодні зайняті на роботі. They are busy at work today. Використовуйте прийменник at, коли говорите про навчання у школі, університеті чи коледжі. At school, at university, at college. Використовуйте прийменник at, коли говорите про навчання загалом. Неважливо, у якій саме будівлі знаходиться людина. До прикладу, якщо ви скажете I'm at school, це означає, що ви навчаєтеся у школі, а не перебуваєте у будівлі школи. Якщо ви хочете сказати, що ви перебуваєте у будівлі школи, то в такому випадку потрібно сказати I'm in the school. Артикль the не потрібен, якщо мова йде про місце та його основну функцію. Якщо ж мова буде йти про конкретну будівлю або місце, у такому випадку артикль the потрібен. Наприклад, він у школі щодня до дванадцятої години. He is at school every morning until twelve. Я навчаюся в Оксфордському університеті. I am studying at Oxford University. Вона цього року у коледжі. She is at college this year. Він познайомився із своїм найкращим другом в університеті. He met his best friend at university. Давайте розглянемо ще декілька прикладів з артиклем the. Вистава йде у театрі коледжу. The play is being performed at the college theatre. Тут я говорю про конкретне місце у будівлі коледжу, тому артикль the у цьому випадку вживається. Зустріч у шкільній бібліотеці. The meeting is at the school library. У даному випадку використовується артикль the, оскільки говоримо про конкретне місце у будівлі школи.
Використовуйте прийменник at, коли говорите про перебування у закладах, які надають послуги або товари для відвідувачів. Це магазини, ресторани, кафе, пекарні, аптеки, перукарні тощо. Вживайте прийменник at, коли говорите про конкретне місце, де ви отримаєте послугу або купуєте товари. Коли маєте на увазі заклад як місце, де відбувається певна діяльність, пов'язана із його функцією. З допомогою прийменника at ми підкреслюємо нашу присутність у конкретному місці з певною метою. Він вказує на те, що ми знаходимося у закладі як відвідувачі, клієнти або працівники. Наприклад, він працює в магазині взуття. He works at the shoe shop. Давай зустрінемося в кафе біля парку. Let's meet at the cafe near the park. Вони у кафе п'ють каву. They're at the cafe drinking coffee. Звісно, в розмовній англійській ми рідко так говоримо. Зазвичай ми вказуємо назву закладу, у якому перебуваємо. Наприклад, це речення в реальній англійській буде звучати дещо інакше. Вони у кафе Coffee Time п'ють каву. They're at coffee time having coffee. Або вони в Coffee Time беруть каву. They're at coffee time getting some coffee. Ще один приклад. Я в пекарні. I'm at the bakery. Ну, в реальній розмовній англійській ми скоріше вкажемо назву. Наприклад, я в хлібному домі. I'm at bread house. Вони в супермаркеті. They're at the supermarket. А в розмовній англійській ми вкажемо назву супермаркету. They're at food mart. Звісно, є випадки, коли прийменник at не вживається. Це ті випадки, коли ми хочемо наголосити на тому, що людина знаходиться усередині приміщення. Ми вказуємо конкретне приміщення і говоримо, що людина знаходиться всередині. Наприклад, іде дощ, тому я зачекаю в кафе. It's raining, so I'll wait in the cafe. У цьому випадку говориться про те, що я буду безпосередньо всередині кафе. Ще один приклад. Я в магазині. Тобі щось потрібно? I'm at the shop. Do you need anything? Тут мова йде про магазин у загальному сенсі, тобто вказується локація та місце, де я знаходжуся в даний момент. І в даному випадку не потрібно наголошувати, що я знаходжуся безпосередньо всередині магазину. Ще один приклад. Сьогодні в супермаркеті було багато людей. There were a lot of people in the supermarket today. У цьому випадку мова йде про ситуацію всередині магазину. І мова не стосується локації чи місця перебування, а говориться про ситуацію усередині магазину. Тому використовуємо прийменник in, а не прийменник at. А до прикладу, у цьому реченні ми використаємо прийменник at. Сьогодні в супермаркеті був великий розпродаж. There was a big sale at the supermarket today.
У даному реченні прийменник at підкреслює подію, яка відбувалася у супермаркеті, а саме розпродаж, тобто прийменник at вказує на місце як на точку, як на локацію, де відбувалася подія. Використовуйте прийменник at у таких виразах, як at the top of, at the bottom of, at the end of, які вказують на конкретне фізичне положення вгорі, внизу або в кінці чогось. Але важливо, що ці вирази стосуються саме фізичного розташування. І якщо ми використаємо інші прийменники, наприклад, in або on, то значення цих виразів відповідно зміниться. At the top of – на вершині, вгорі чогось. Використовуйте цей вираз, коли говоримо про найвищу точку об'єкту або місця. Наприклад, на вершині гори є прапор. There is a flag at the top of the mountain. Заголовок знаходиться вгорі сторінки. The title is at the top of the page. Кіт сидить на верхівці дерева. The cat is sitting at the top of the tree. Вираз at the bottom of має таке значення, як у нижній частині або внизу чогось. Наприклад, унизу листа є маленька примітка. There is a small note at the bottom of the letter. Ключі були на дні моєї сумки. The keys were at the bottom of my bag. Вони чекали внизу пагорба. They waited at the bottom of the hill. Вираз at the end of використовуйте цей вираз, коли говорите про кінцеву точку. Наприклад, у кінці вулиці є парк. There is a park at the end of the street. Відповідь знаходиться в кінці книги. The answer is at the end of the book. Він припаркував машину в кінці дороги. He parked his car at the end of the road. Використовуйте прийменник in, коли говорите про положення всередині тривимірного простору. До такого простору можна віднести кімнату, приміщення, шкільний клас, офіс, коробку, сумку, холодильник. Наприклад, книга в сумці. The book is in the bag. Вона чекає в класі. She is waiting in the classroom. Кіт ховається в коробці. The cat is hiding in the box. Він сидить у кімнаті. He is sitting in the room. Використовуйте прийменник in, коли говорите про положення об'єкту або людини у місці, які мають чітко визначені межі та обмеження. Це стосується великих географічних та адміністративних одиниць. У цьому випадку прийменник in вказує на розташування всередині простору, обмеженого кордонами.
Географічний простір – це континенти, країни, регіони. А простір, визначений адміністративними кордонами – це міста, селища, штати, області, провінції. Простіше кажучи, якщо місце має чіткі кордони, використовуйте прийменник in. Наприклад, ми у Франції. We are in France. Вони живуть у Нью-Йорку. They live in New York. У Канаді багато озер. There are many lakes in Canada. Вони подорожують Європою. They are traveling in Europe. Використовуйте прийменник in, коли вказуєте на розташування усередині автомобіля та фургону. Дане правило стосується невеликих автомобілів та фургонів, які мають закритий невеликий внутрішній простір, де людина не може вільно ходити та пересуватися. Простіше кажучи, якщо ви знаходитесь усередині невеликого автомобіля і ходити в ньому ви не можете, в такому випадку використовуємо прийменник in. Наприклад, вони в машині. They're in the car. Вона залишила телефон у фургоні. She left her phone in the van. Він сидів на задньому сидінні машини. He sat in the back of the car. Твій друг в машині. Is your friend in the car? Я в машині. I'm in the car. Використовуйте прийменник in, коли говорите про розташування об'єкта або людини у водному середовищі. Це відноситься до будь-яких водних об'єктів – море, океан, річка, басейн, затока. Інакшими словами, якщо щось або хтось знаходиться у воді, використовуємо прийменник in. Діти веселяться у басейні. The kids have fun in the swimming pool. Риби плавають у річці. The fish are swimming in the river. Вона любить плавати у морі. She loves to swim in the sea. Він пірнає у озері. He's diving in the lake. Використовуйте прийменник in, коли вказуєте на розташування об'єкта у межах друкованого матеріалу. Це відноситься до різних друкованих матеріалів – книги, картини, документи, фотографії. Простіше кажучи, якщо об'єкт є частиною та знаходиться всередині цих матеріалів, використовуємо прийменник in. Наприклад, хто ця жінка на фотографії? Who's that woman in the picture? Чи є щось про концерт у газеті? Does it say anything about the concert in the newspaper? Я знайшла цю інформацію у книзі. I found this information in the book. У документі є помилка. There is a mistake in the document.
Прийменник on використовується для позначення розташування об'єкта безпосередньо на поверхні. Прийменник on вказує на те, що об'єкт знаходиться у прямому контакті із поверхнею. Це правило стосується будь-яких поверхонь, як горизонтальних, так і вертикальних. Наприклад, книга на столі. The book is on the table. Картина висить на стіні. The picture is hanging on the wall. Кіт сидить на стільці. The cat is sitting on the chair. На полиці стоїть чашка. There is a cup on the shelf. Прийменник on використовується у випадках, коли ми говоримо, що ми знаходимося на певній вулиці. Вулиця розглядається як поверхня, на якій ми стоїмо, на якій ми знаходимося. Це стосується будь-яких вулиць, незалежно від їх розміру чи типу. Наприклад, я на головній вулиці. I'm on Main Street. Магазин на вулиці Ельм. The store is on Elm Street. Ми живемо на вулиці Бейкер. We live on Baker Street. Кафе знаходиться на П'ятій авеню. The cafe is on Fifth Avenue. Вони гуляють по парковій дорозі. They are walking on Park Road. Готель знаходиться на головній дорозі. The hotel is on the main road. Діти грають на тихій вулиці. The children are playing on the quiet street. Використовуйте прийменник on, коли хочете вказати, що об'єкт або людина розташовується на конкретному поверсі в будівлі. Це відноситься до будь-якого поверху, будь-якого рівня у будівлі. У цьому випадку ми не вказуємо, що людина знаходиться безпосередньо всередині будинку в цілому, ми вказуємо на конкретний рівень, на конкретний поверх. Наприклад, офіс знаходиться на третьому поверсі. The office is on the third floor. Вона живе на другому поверсі. She lives on the second floor. Ресторан знаходиться на першому поверсі. The restaurant is on the ground floor. Конференц-зал знаходиться на п'ятому поверсі. The meeting room is on the fifth floor. Прийменник on використовується для позначення напрямку у таких виразах, як ліворуч та праворуч. On the right, on the left. В цих виразах ми вказуємо на положення об'єкту відносно певного орієнтиру. Наприклад, офіс знаходиться на третьому поверсі ліворуч. The office is on the third floor on the left. Банк знаходиться по правій стороні вулиці. The bank is on the right side of the street.
Ванна кімната ліворуч. The bathroom is on the left. Магазин праворуч. The shop is on the right. Використовуйте прийменник on, коли ви хочете позначити перебування у громадському транспорті. Прийменник on у цьому випадку говорить, що людина або об'єкт перебуває на борту транспортного засобу. Це правило стосується таких видів транспорту, як автобуси, потяги, літаки тощо. Наприклад, вона зараз у автобусі. She's on the bus right now. Вони подорожують потягом. They are traveling on a train. Він у літаку до Лондона. He's on the plane to London. Ми познайомилися у поїзді. We met on the train. Використовуйте прийменник on у тих ситуаціях, коли отримуєте інформацію через медіаплатформи. У цих випадках прийменник on вказує на те, що інформація передається або є доступною через певний медіаканал. До таких медіа можна віднести телебачення, радіо та усе, що стосується інтернету. Іншими словами, якщо ви говорите про те, що бачили, чули або читали щось у медіа, використовуйте прийменник on. Чому? Тому що інформація та зображення виводиться на екран, на екран телевізора, на екран комп'ютера, на екран планшета. Нам не потрібно проникати усередину гаджету, щоб прочитати чи дізнатися якусь інформацію. Наприклад, я бачила це вчора по телевізору. I saw it on T V last night. Я дізналася про це в інтернеті. I learned it on the internet. Вона прочитала про це на вебсайті. She read about it on a website. Використовуйте прийменник on, коли ви чуєте інформацію по радіо. Він почув новини по радіо. He heard the news on the radio. Друзі, а тепер я пропоную вам перевірити себе. Спробуйте виконати наступне завдання.
Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у секції коментарів. Я обов'язково відповім. До нових зустрічей! Бережіть себе!